Всім доброго дня. Я б хотів би <clears throat> записати коротеньке відео, як замовити український паспорт для виїзду за кордон. В Молдові є посольство України в Молдові, от, которое, яке знаходиться по адресу Страда Василія Лупу. Ось тут я заказував свій закордонний паспорт. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, для того, щоб його, цей паспорт замовити, <clears throat> перше, що потрібно розуміти, це нам потрібно записатися в електронну чергу. Без електронної черги вас там ніхто не буде обслуговувати. Значить, заходимо до сайту go M F A gov крапка U A. Це офіціальний сайт. Як ви до нього будете заходити, це вже ваша справа. Я заходжу через Дію, дуже просто і легко це робиться. Вибираємо дію, яку потрібно вам дати. Наприклад, паспортна дія, оформлення закордонного паспорта. От, і тут є така кнопка «Є черга». На, на, треба натиснути туди, записатись в є чергу. Це вже зараз все порозхватали, але записатись можливо. Це потрібно моніторити і записатись. Це перше. Потім, коли ви записались, вам потрібно закачати, закачати Резерв Плюс. В Резерві Плюс тут дуже це військово-обліковий документ. Тут важливо розуміти, що у вас повинен там бути такий статус, що у вас документ оновлено, що ви там на обліку. Ну, важливо розуміти, що ви повинні його використовувати. Без Резерва Плюс нічого не вийде. Якщо вам ваш військово-обліковий документ дозволяє двигатися далі, тобто ви на обліку, все оновлено, все добре, тоді вам потрібно мати при собі роздрукований військ... роздруковану версію цього військового облікового документу з Резерва Плюс, і яку мати при собі, коли ви прийдете туди.
Ця копія повинна бути не старіше, увага, ніж троє суток. Не старіше, ніж три доби, троє, три доби до того моменту, як ви туди прийдете. Це дуже важливо. Якщо це буде старіше, то більш за все вас навіть там не приймуть. Е, ще хотів сказати, що в мене, якщо ви будете дивитися, якщо у вас, наприклад, як в мене, просрочений паспорт громадянина, то ось є така постанова, почитайте, яка каже, що якщо вам, як мені, наприклад, сорок п'ять років і паспорт громадянина України просрочений, тоді е, у реаліях він не просрочений, якщо ви це почитаєте, якщо це вам цікаво. Це перше. Якщо вам потрібно якусь ксерокопію зробити, то робіть все заздалегідь. А саме вам потрібні всі, вам потрібні будуть всі ксерокопії, всі оригінали на руках. Це свідоцтво про народження, оригінал Xerox, це закордонний паспорт, оригінал Xerox. І якщо у вас три паспорта, наприклад, як у мене, закордонних, один з них просрочений, то вам потрібно, навіть якщо він просрочений, вам потрібно мати при собі всі три паспорти на руках і ксерокопію всіх сторінок всіх трьох паспортів. Це дуже важливо, якщо у вас цього не буде, вас розвернуть, ви підете собі робити, ваша черга пройде і ви прогавите свій час. Це дуже важливо. Так. Коли ви туди прийдете, вам дадуть три, лист, три листа. Дуже важливо мати на увазі, що якщо, наприклад, ви не в Молдові маєте е, статус законний, що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви в Британії, в Польщі чи в Румунії, і ви приїхали, приїхали до Молдови робити закордонного паспорта, тоді у вас запитають адресу, і вам потрібно вказати саме адресу любу, це не важливо, любу адресу саме в Молдові. Туди нічого не буде приходити, але вам потрібно мати адресу.
Наприклад, якщо ви вкажете адресу Румунії чи Англії, як я, наприклад, тоді вам, вас просто розвернуть і скажуть, ну, їдьте туди, туди і робіть. Це ще один важливий е, момент. Потім у вас буде три е, листа, яких там потрібно буде заповнити. Ну, ця інформація у вас буде, бо вона там з закордонного паспорта, з паспорта громадянина України і номер е, платника податків. Е, більше нічого там не потрібно. Потім, е, коли ви все це заповните, до речі, там на місці роблять е, фотографії. Бо якщо ви прийдете до посольства, там перед, перед входом там буде пару фотографій, де кажуть, що потрібно робити фотографії. От я, наприклад, їх зробив, а коли туди прийшов, по факту робити нічого не треба, бо вони на місці там фотографують і, і роблять фотогра-, фото, фотографію для вашого паспорта. Потім, коли ви це все здасте, вам дадуть квитанцію. Цю квитанцію потрібно піти до, в, в Майбанк. Потрібно сплатити дев'яносто і тридцять доларів, тобто вам дадуть дві квитанції. Дуже важливо, ці квитанції в той же самий день потрібно повернутися до посольства, і там буде калітка, і руку протягнути, і там буде така скринька, поштова скринька. Туди потрібно ці квитанції, дуже важливо, ці квитанції про сплату послуг, в даному випадку за те, що ви бажаєте отримати закордонний паспорт для перетину кордони, кордонів інших країн. Дуже важливо ці квитанції туди, в ту скриньку положити. Якщо ви цього не зробите, ваш паспорт ніхто робити не буде. Чи якщо ви заплатите, а забудете закинути в ту скриньку ці квитанції, ваш паспорт ніхто робити не буде. Значить, адреса: місто Кишинів, вулиця Василя Лупу, сімнадцять. Там є номер телефону нуль двадцять два п'ятдесят вісім двадцять два вісімдесят чотири, але ніхто там не відповідає. І обідня перерва з тринадцяти до чотирнадцяти, а закриваються вони в шість, в чотири, в шістнадцять нуль нуль. А потім, що ще важливо, Так, про оригінал і, і копію я сказав. Видача готових паспортів громадянина України для виїзду за кордон за попереднім записом в є-черзі та інших готових документів проводиться з чотирнадцятої тридцяти до шістнадцятої нуль нуль. Значить, ще раз наголошую, повинна бути є-черга. Якщо є черги нема, тоді і нічого не буде. Працюють вони з десятої до, відкриваються вони з, з понедільника, працюють з понедільника по п'ятницю з десятої до тринадцятої по є черзі. Видача готових документів, ще раз, я зараз читаю, тут я фото, фотокопії наробив, з понедільника по п'ятницю з чотирнадцятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль по тому ж, по той ж адресі. Довідки вони не надають. Що ще важливо розуміти, навіть якщо ви заплатили і стаєте в цій є черзі і чекаєте ваш, ваш паспорт. До речі, коли ви здали всі документи, подали всі документи на паспорт, вам дадуть, дадуть довідку з ку ар-кодом і з номером, і з сайтом. Я вам скажу, паспорт ем еф а крапка gov крапка ю а, так називається цей сайт, але це на, на вашому папері буде те ж саме, і там ви зможете відслідкувати е, статус е, вашого документу. А, якщо ви хочете скоріше, там буде опція чуть пізніше, щоб вам доставили скоріше його. Якщо ні, то коли буде готовий, тоді і приїде. Значить, дуже важливо по, по часу е, обробки ваших даних і до фактичного прибуття вашого паспорта в Молдову, за яким ви поїдете і заберете його, приблизно три місяці. Це перше. Друге, перед тим, як його отримати, вам потрібно записатись в є-чергу. Без є-черги ви його не получите. Ще що важливо розуміти те, що вам знову зараз потрібен буде резерв плюс. Якщо ви, ваш статус в резерв плюс поміняється, то ви паспорта не получите. Що ще можу сказати, якщо десь прогавили з ксероксом, ну тут на, на екрані зараз посольство України, отут на, на вуглу є ксерокс. Там можна його без проблем зробити. І А найближче, е, найближча, ну, там, там ви побачите, там є е, оголошення з найближчим МАЙБ банком. Але якщо не побачите, то це вулиця Іон Кринга, сімдесят вісім. Ось. Все недалеко. По часу за один день, якщо у вас всі документи готові, за один день можливо все зробити. От якось так. Якщо будуть питання, звертайтеся.